Слава Ісусу Христу! Ранок нашого сьогоднішнього дня ми знову продовжуємо в нашій молитві. Молитві за всю Україну і в молитві за спасіння наших душ. Сьогодні ми знову візьмемо розважання з текстів від посла, із послання до римлян від апостола Павла. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Але коли твій ворог голодує, нагодуй його, і коли має спрагу, напій його, бо роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. Знаєте, коли я намагався підібрати стихи для сьогоднішнього розважання, цей стих з одного боку мені дуже імпонує, а з іншого боку я розумію, наскільки може викликати багато, в багатьох він, знаєте, таке засудження. Бо як так можна годувати ворога, як так можна йому дати пити? Адже це ворог, який вбиває наших людей. Але є одне маленьке але. Пам'ятаєте, що казав Христос? По ділах ваших пізнають, хто ви є. І знаєте, натикаєшся дуже багато на різних дописів, які говорять про Україну, які говорять про знищення наших ворогів, які себе називають християнами, і дуже інколи бувають це навіть священники різних конфесій, які говорять, як це так, ворогів нема чого шкодувати, їх треба знищувати. Але хто ми тоді є? Хто ми тоді є, якщо ми робимо те саме? Я не кажу не воювати, я не кажу не захищати свій дім. Ні, ми маємо це робити. Але пам'ятайте, що все це ми маємо робити без злоби і ненависті. Ми не маємо бажати смерті.
Ми, як в першу чергу, маємо бажати навернення грішника. І от коли ми, дивіться, що пише Павло в цьому стиху, що коли твій ворог голодує, нагодуй його, коли він спраглий, дай йому пити, бо роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпечене вугілля. По одній простій причині, коли ми чинимо милосердя по відношенню до свого ворога, тобто полонених, поранених, полонених, і ще раз наголошую, поранених і полонених, ми тим самим показуємо, наскільки ми вищі за них, наскільки ми є кращі за наших ворогів. А їхня злоба, їхнє нерозкаяння призводить до того, що їм не зрозуміло, як так можна. Їхнє нерозкаяння приводить до їхнього страху, що вони бояться за своє життя. Вони бояться і тоді намагаються що-небудь робити, руйнувати все. Вони бояться людей. Вони бояться правди. Але наше свідчення, наші вчинки показують про те, хто ми є. Якщо ми християни, то ми про це повинні пам'ятати. Христос ніколи не казав, що коли до нього навіть приходив римський сотник, перепрошую, римський сотник, коли до нього прийшов, він його не відкинув. Він не сказав, що це язичник, він не сказав, що це вбивця. Він його вислухав. Він зробив те, що просив цей сотник. І що було сказано після того? Що він не бачив і такої віри, як в цього поганина, як в цього римського сотника. Бо ця людина прийшла до Христа, попросила про допомогу і сказала, що він не гідний є прийняти його в свій дім. Просто ти маєш владу, скажи, і все буде. Ми, якщо хочемо перемогти, якщо ми хочемо зберегти свою Україну, якщо ми хочемо зберегти свій народ, маємо навчитися ставитися з гідністю до потребуючих, до полонених, до поранених, їхніх поранених. І маємо молитись за їхнє навернення, наголошую, за їхнє покаяння і навернення грішників. Бо в такий спосіб ми, ще раз кажу, ми стаємо вище за них. Ми стаємо вище за цю злобу і ненависть, з якою вони прийшли в наш дім.
Ми стаємо сильніші. Ми є тоді діти Божі, які знають, що Бог нас завжди охоронить. Ми тоді є вільними, бо маємо право вибирати. Тож пам'ятаємо собі, по наших ділах пізнають, хто ми є. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Заклик до перемоги. Але перемога як? Добром. Тобто нашими вчинками, які ми чинимо. Такими ми свідчимо, такими вчинками, добрими вчинками ми свідчимо перед Богом, наскільки ми цінуємо, любимо це життя. Наскільки ми поважаємо те, що дав нам Господь. І наскільки нам є неприємна ненависть і злоба наших ворогів. Я це говорю не для того, щоб, знаєте, зараз посіяти розбрат. Не для того, щоб зараз почалося море коментарів і засуджень, що я підтримую наших ворогів і виправдовую їх. Ні в якому разі. Я закликаю до того, щоб ми не опустилися до їхнього рівня. Я закликаю до того, щоб ми, попри цю війну, зберегли свою людяність. Христос висів на хресті. Два розбійника було з ним розіп'ято. Один хотів скористати нагоди, не покаявшись і спокушаючи Христа, казав: якщо ти Господь, спаси мене і себе.
А інший просто казав, що ти говориш, нерозумний? Бо ми терпимо справедливу, справедливу кару за свої вчинки, а він невинний. І сьогодні можна так сказати про всю Україну. Допоки ми будемо молитися за покаяння, навернення своїх ворогів, ми будемо перемагати. Но як тільки ми опустимось до їхнього рівня, до тої злоби і ненависті, ми програємо. Тож пам'ятаємо це, що перемагати зло можемо тільки добром, тільки нашою бажанням бути з Богом, виконувати Його заповіді і жити в цих заповідях. Але б не забувати, що свій дім треба захищати без приниження і без зневаги. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони цей сьогоднішній день всіх наших захисників, кожного воїна, який зараз воює за незалежність України, всіх водіїв, які здійснюють свої поїздки в зони бойових дій, волонтерів, медиків, всіх людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, а також, Господи, захорони і захисти всіх тих людей, які перебувають в оточенні чи в полоні, охорони їх від будь-яких тортур, фізичних чи моральних. І просимо Тебе, Господи, просвітли розум і серце всього російського і білоруського народу, приведи до покаяння їх весь їхній народ, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Ще раз пригадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині, незважаючи ні на що, ми спільно молимось при Стрітинській свічці.
Віримо в Бога, віримо в наших захисників і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!